Нещодавно попалася на рекламу, повелася просто і зараз жалкую. Я купила ось цю штуку маска, заявлена те, що вона зробить ваше волосся блискучим, еластичним, і ви можете це робити як состерапія. Нічого подібного я не відчула. Можливо, в коментарях пишіть, хто відчув такий ефект. Я взагалі рекомендую не використовувати таку состерапію з великою кількістю мінокислоти. Брайте низькомолекулярні маски. Ви два зайці буваєте. По перше, ви використовуєте маску терапію, ви відновлюєте своє волосся. А по-друге, ви будете кожен раз мати еластичне блискуче волосся. Далі це ця рукавичка Шовкова Body Glow, я вам дуже її рекомендую. Прям вау! Одразу ви бачите, як шкіра така гладенька, наче після найтоповішого, найдорожчого пілінгу в світі. Якщо ви полюбляєте пілінги, солю, то оце Каудалі, я його обожнюю. цей кремчик з виноградом. Боже, ви будете пахнути як просто найвкусніша цукерочка. Хочу вам порекомендувати дуже круті засоби, якщо ви страждаєте, як і я від пігментації. Такі от ампули. це марчідерм, ось такий SPF і сироватка від пігментації. Ці засоби не підвищують фоточутливість. Кристал, дуже раджу замість. З перспирантів. і ця расчіска. Це расчіска женек, який підходить і для мокрого, і для сухого волосся. Зараз ми живемо в готелі. Я вам показала все, що просто вмістилося тут в моєю косметичці. Якщо ви хочете розбір далі, що ще вам розібрати, показати, то пишіть в коментарях. Взагалі зараз дуже рекомендую такий мінісет шампунь шампунь-бальзам-маска. Тут високоактивні і концентровані формули. Його вам вистачить на три тижні. Це точно по 100 мл. Точна покажа, знайомство дуже класна.